Всі є дуже красиві в Ісусі Христі, в нашому Господі. Якщо людина знає свою цінність, знає свою гідність, то вона тоді буде цінувати і знати гідність іншої людини. Так, тому десь заохочую подумати над тим, такий знак великий <laughs> питання, бо питалися мене, а як це бути вдячному, власне, собі? Ну, десь отак. Ми можемо творити таку молитву вдячності Господу і нам за руки, за ноги, за все наше тіло, бо немає ні одного члена в нашому тілі зайвого. Кожен член нашого тіла, він за щось відповідає, і він є у Бога цінний, бо він це творив, а ми деколи не приймаємо себе. Знаєте, є оця занижена самооцінка.